Дія віднімання, знак мінус. Дія моя протилежна плюсу, іменем мінус мене називають. Маю я велич свою і красу, чарівною паличкою мене позначають. Запам'ятайте цей знак, він означає прибирати, зменшувати або виконує дію віднімання. Знак віднімання мінус. Він може відняти одне число від іншого. Наприклад, у нас було три подарунки. Один подарунок ми прибрали, зменшили їхню кількість, тобто відняли. Під ялинкою три подарунки. Зайчик забрав собі один подарунок, виконав дію віднімання. Під ялинкою залишилось два подарунки. Приклад запишемо ось так. три відняти один дорівнює два. Молодці! Зайчик вирішив забрати ще один подарунок. Тобто, приклад запишемо так. два відняти один, залишилось один. Сніговичок прийшов на галявину за подарунком. Але на галявині були ще лісові звірята. Вони теж хотіли подарунки і не знали, кому який взяти. Давайте допоможемо звірятам та сніговичку вирішити, кому який подарунок. Вирішимо приклади. три відняти один дорівнює два. Подарунок під номером два дістається зайчику. чотири відняти три дорівнює один. Подарунок під номером один дістається оленяті. шість відняти два дорівнює чотири. Подарунок під номером чотири лисеняті.
П'ять відняти два дорівнює три. Подарунок номер три вовчику. Шість відняти один дорівнює п'ять. Ось і подарунок нашого сніговичка. Сніговичок дякує вам, малята, що допомогли визначитись з подарунками та познайомилися з дією віднімання. До нових зустрічей!